Біфрен – спокій за ясної голови.
До головної теми дня: після вибуху, пожежі і падіння Кримського мосту на анексованому півострові черги на заправках, у супермаркетах і на поромну переправу. Хоча окупаційна влада переконує, що жодної паніки нема і рух мостом ось-ось відновиться. Росія шукає винних, рахує збитки, а українці ширять нові меми. Що означає пошкодження Кримського мосту для України? Поліна Спасенко.
Черги у кримських супермаркетах,
Очередь в каждую кассу заканчивается где-то в конце магазина.
черги на заправках. Хоч як не намагається заспокоїти народ самопроголошена влада півострова.
Всех гостей Крыма в данном случае тоже прошу набраться терпения.
Все після вибуху на Кримському мосту сьогодні вранці.
Ровно в 6 х**нули.
Палаючі цистерни, що саме рухалися по мосту, видно здалеку. На тлі кримського світанку живописно здіймається стовп чорного диму. Доки біля камер спостереження росіяни гадають, що це було,
А мне кажется, вообще два взрыва было, нет?
на самому мосту фільмують руйнування.
Просел мост.
Все, да.
Все, тормозить.
Далі рухатись зась. Кілька секцій автомобільної гілки тепер ведуть на дно морське, поближче до славнозвісного російського корабля. А вгорі на залізничній лінії палає.
Це є, ну, я вже говорив, така найподія цього року. Ті, хто чекає на входження Збройних сил України, тобто очікує звільнення, і особливо для тих, хто, ну, чомусь був впевнений в тому, що Крим є неприступним і сюди ніколи вже Україна не повернеться.
Тим часом Укрпошта оперативно оголошує випуск нової марки під назвою «Кримський міст на біс». Наклад планується 7 мільйонів, а українські соцмережі вибухають мемами. Окупантам згадують їхні бідкання про те, як в Криму було душевно і по-домашньому. Секретар РНБО Олексій Данілов натякає, що це привітання із учорашнім днем народження російського диктатора. А в СБУ надихнулися на лірику і перефразували рядки Кобзаря.
Світає, міст гарно палає, соловейко у Криму СБУ зустрічає.
А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк попередив – це тільки початок.
Усе незаконне має бути зруйноване, усе вкрадене повернуто Україні, усе російське окупаційне вигнане.
Сам російський диктатор доручив створити урядову комісію для розслідування інциденту. За офіційною версією російського антитерористичного комітету, причина вибуху буцімто підрив вантажного автомобіля, від чого зайнялися 7 паливних цистерн.
Давай уходим, наверное, отсюда.
Алло.
Что делать?
Я тете маленько. Толя, я опоздаю, короче, мост горит.
Для російських окупантів Керченський міст був ключовою ланкою між РФ, анексованим Кримом і Херсонщиною. Тепер логістика ворога на цьому шляху суттєво ускладниться, включно із постачанням на півострів зброї, наголошують військові експерти.
Пожили, и хватит. Пути отрезаны.
Поліна Спасенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.